Вашому житті знаменна дата. Сьогодні ваш прекрасний день, день вашого народження. І дійсності такий вік прожити, звісно, це треба заслужити у Бога. І дійсності ви, напевно, тому що ви пройшли славний путь ваш життєвий, ви пройшли лихоліття Великої Вітчизняної війни, і ви пройшли відбудову після тої розрухи, яка була. І, кажу, сьогодні ви досягли, кажу, зрілого віку, віку 90-річчя. Значить, сьогодні дозвольте мені за дорученням районної ради, депутатського корпусу від територіального центру, від себе особисто привітати вас з цим прекрасним днем, днем вашого народження, побажати вам щастя, здоров'я, саме основне здоров'я, тому що в дійсності в такі роки вже сьогодні вас воно, звісно, за такий період, звісно, у вас вже зараз воно підірване. Ми вам бажаємо здоров'я, довгих років життя і тут невеличкий подарок від територіального центру, ми вас вітаємо. Я все покладу тут вам, так, я зніму покладу тут. Це по тому, що все найкраще, вам би було дуже здоров'я.
Я бажаю тих років, що я маю, бажаю вам усім.
Дякую.
Всім. І дякую, що ви за мене не забули.
А це
Дуже дякую, пане.
так само вітаю вас від імені 3000 населення Мілієва.
Дуже вам файно дякую, Марія Іванівна. О! О!
А я ще скажу.
А ви зараз скажете, зараз що
Не скажу.
Я ще й не виступав.
Чуєте, Олексій Олексійович, голова вас вітає, дивіться.
Давай. Вітаю вас від Міліївської громади. Більше 3000 населення. Ви прожили дійсно життя довге, нелегке, але виростили і дітей, і внуків, і дотепер є прикладом для всіх.
Дякую. Дякую дуже. Все.
Всього вам найкращого і до 120 років мінімум.
Зараз не було. Дякую. <laughs> Я вам теж бажаю. Я теж бажаю. Всім.
Тепер слухайте далі.
Ну, і ще ваші голова ветеранської ради.
Так, слухайте далі, дорогий Олексій Олексійович, я хочу перш за все привітати вас від керівництва району, голови адміністрації, голови районної ради і зачитати вам вітання. Вижницька районна державна адміністрація та Вижницька районна рада вітають Гешка Олексія Олексійовича з нагоди дня народження. Бажаємо вам міцного здоров'я, безмежного щастя, незгасної енергії, впевненості, оптимізму, багато приємних радісних подій у житті та щедрої долі. Хай сповняться всі ваші сподівання і надії, хай буде мир і злагода в вашій оселі, а кожен день наповнюється теплом, благополуччям та добрими справами, які допоможуть здолати всі негаразди. Голова адміністрації, голова районної ради. Ну, а це зобов'язання передали від керівництва району вам покамість
До 100 років, а там далі.
до 100, а там уже буде після 100 друге зобов'язання.
Дякую.
Так що ми теж від ветеранської ради вітаємо вас від села і міста.
Дякую. Дякую.
Дякую, хто це?
Всього самого найкраще.
Нічого. Ми знайомі з ним.
Дякуємо вам, що ви в нас є. Ми дякуємо, що ви в нас є. Вам добра, щастя, всіх самих.
Я трошки віддзвонив просто я знаю.
Всього самого доброго.
Да.
Тримайте.
Беріть грамоту, тримайте.
Дякую, дякую.
Добрий день вам.
Ага.
Доброго дня вам.
Добрий день.
Святого Василія, з Новим роком,
Так, ну то ще мені
Дякую вас теж з
щастя,
розпишіть.
Новим роком.
здоров'я, ви були дуже, ви на рік дочекали, ви ніколи не бракували.
Хто?